Любі, всім привіт! Завершився матч між Шотландією та Угорщиною. 1-0 Угорщина перемагає. Гол Чобота на 90 плюс 10 хвилині. Просто неймовірна якась розв'язка. Зараз буду розбирати цей поєдинок. Це фантастика, мої любі друзі. Просто фантастика і справді Голлівуда. Просто фантастична кінцівка. Давайте, друзі, по порядку все розбиратись. Шотландці. 3-4-2-1, Ган, ворота, Хенлі, Маккена, Хенрі, захисники, Гілмор, Макгрегор, центральні півзахисники, Енді Робертсон та Ралстон по флангах, Джон Макгін, Скотт Мактоміни, центральні атакувальні півзахисники, Адамс у нападі. Угорщина 3-4-2-1, Петр Гулачі в воротах, Віллі Орбан, Ботка, Дарда і центральні захисники. Стайлс, Шефер, центральні півзахисники, Бола, Керкес по флангах, Салай, Домініка Собослай, центральні атакувальні півзахисники і Варга у нападі. А тепер давайте по матчу. Угорці віддали м'яч шотландцям, але да, Шотландія більше володіла м'ячем, 62-38, ну так. Але по ударах було 5-1, наприклад, ні, 5-0, навіть 5-0. Тобто Шотландія, хоча й більше володіла м'ячем, але стратегічно угорці домінували. В тому плані, що моменти створювали саме угорські футболісти, да, не шотландці. Шотландці більше володіли м'ячем, але моменти були саме в угорської збірної. І в другому таймі картина не поміняється. Да, шотландці будуть більше контролювати м'яч, але острота буде виключно у футболістів Угорщини. Тобто угорці дуже класно зіграли. Вони віддали м'яч, зробили це навмисно. Ось віддали м'яч і ловили їх на контратаках. І статистика якраз мої слова підкреслює. 4 удари в Шотландії, 0 в площину. Хоча справедливості раді хочу сказати, що на останніх секунд, ні, не на останніх секундах, а 96-й хвилині Шотландія мала забивати. І тоді би все було б інакше би. Але давайте про це пізніше, давайте це по порядку все-таки йти. В першому таймі моментів взагалі у Шотландії не було. Взагалі ніяких. Угорці мали хороші моменти, і воротар Шотландії вступив в гру по повній програмі. Угорці настворювали дуже багато моментів, і 4-14 удари, 0-5 удари в площину, 58-42 володіння, 2-6 за кутовими. І володіння Шотландії нічого абсолютно не дало. Абсолютно нічого. 0 голь. Ну, ось цей момент з Скоттом Мактоміном я би записав, напевно, гольовий момент. Все-таки це був шанс на мільйон. Але, ну, написано, що 0 моментів гольових у Шотландії. Ну, в Угорщині в будь-якому випадку було 3 гольові нагоди, і 2 гольові нагоди просто-напросто були змарновані.
58 на 42 це володіння, 82% точність пасів шотландців, 502 передачі, 412 пасів точні. Угорщини, хоча й 42% володіння, я ж кажу, точність пасу 72%, 357 пасів і 258 пасів точні. 3-5 офсайди, гольові нагоди, ось це показовий показник. 3 гольові нагоди, 2 змарновані. У Шотландії 0. У Шотландії взагалі жодного удару в площину немає. Із 4 ударів один був повз ворота і 3 удари просто були напросто заблоковані. Взагалі моментів 0. Просто 0. У Шотландії, подивіться, перепрошую, в Угорщині, подивіться, 14 ударів, 5 в площину, 7 повз ворота, 2 каркаси рятували Шотландію і 2 удари заблоковані. По відборах також була Угорщина краще. 4 сейви воротаря шотландської збірної, 0 Петра Гулача. 26-12 винісі м'яча, 6-5 перехоплення. Порушували правила більш шотландці, 16 порушень, одна жовта картка, в угорців 3, 13 порушень, 5 жовтих. Угорщина навмисно віддала м'яч і на контратаках свій момент створювали. Ось гол Чобота якраз і була ось ця контратака. Піймали просто ідеально, ну і Чобот вирішив момент, Салай гольова передача. Розв'язка на мільйон, емоції неймовірні, тут просто всі просто впали, і футболісти і Угорщини, і Шотландії, тому що ну, це фантастична розв'язка. Розв'язка, ну, перша Шотландія вже точно покидає в 1/4. Ось, щоб шотландці в нічию б зіграли, вони були на третій позиції. Скоріше за все, також би покинули, да? При різниці мінус 4 взагалі було важко вийти. А ось для Угорщини це фантастика, вони перемагають. У них мінус 3 різниця, і в принципі надія та є, що угорці там можуть вийти з третьої позиції. І на даний момент Угорщина і проходить, хоча ми не знаємо, як інші команди зіграють. Да? Нагадаю, що в наступний раунд проходять 4 найкращі команди, посівши третю позицію. Угорщина третя, 3 бали, але мінус 3 різниця. Я не знаю, чи вдасться з такою різницею їм пройти. Але те, що вони дають надію, це факт. І 100% тут найкращий футболіст. Ну, Чобот він якби вийшов да забив, да? Але я би Салая би виділив би, і справді, який віддав ось цю гольову передачу. Салай дуже сьогодні класний матч провів. Не Домінік Собослай, хоча Домінік також, як завжди, в своєму стилі, він постійно загострював. Але Салай, я все-таки оберу Салая найкращий футболіст цього матчу. Хоча Чобот справді герой, він розібрався як хліб з маслом. Неочевидний момент, але як же він приклався і забив, і... Ну, по ділу, тому що я вважаю, угорці перемогли по ділу.
Ну, нічого. Нічого не дало володіння Шотландії. А ось моменти, якщо ми беремо, то якраз в угорської збірної цих моментів було більше. Тобто я вважаю, що перемога справедлива Угорщини. Шотландію, да, жаль, справді, пропустити на останніх секундах. Ось, але в принципі угорці заслужили на цю перемогу. Ну, справді, заслужили і з німцями також на свої голи. Тобто угорцям десь ось ця вдача, вона і повернулася їм ось так. Шотландія, Угорщина 0-1. Я не знаю, чи вийдуть угорці в наступний раунд, але те, що ця розв'язка, це, напевно, взагалі найпізніший гол на чемпіонатах Європи. Я не пам'ятаю, що колись так пізно забивались голи. 90 плюс 10. Ну, це фантастика. Просто фантастика. Друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.